Руслане, ну от мій колега у студії Максим Ягіленко, який спостерігає за вами всіма, каже, у Руслана Черненка такі красиві голи в минулому сезоні, в цьому сезоні от такий був красивезний гол. А ти можеш ще раз описати, відтворити цей гол, яке це було напрацювання, щоб Максим Гіленко, ну, покайфував у студії?
Дякую. Е, То, чесно, треба передивитися відео. Я так з гри тільки побачив такі якісь там буквально пару секунд, що бачив, що дуже гарно пробив і м'яч залетів в ворота. Поки не можу нічого сказати за цей гол, чесно.
Ну це, знаєш, це більше було як інтуїтивне відчуття, що це вдалий момент, чи це все-таки спрацював ось цей автоматизм, який напрацьовуєте?
Якийсь автоматизм, да, я стараюсь на тренуваннях частіше бити поворотом, да, поворотом, да, так, такі моменти. Груша мені дав передачу, я трішки, можна сказати, невдачно прийняв його, але вдачно вдарив поворотом.
От починаючи матч і завершуючи його, скажімо так, першу частину нуль нуль, чи були взагалі такі очікування, що друга <laughs> частина вийде настільки насиченою?
Ну, чесно, не очікували, але дуже хотіли перемогти. Перша гра офіційна, домашня, на домашньому полі, з домашніми вболівальниками. Тому ми настраювалися тільки на перемогу.
Я от запитувала в одного з гравців Колоса, що ви починаєте доволі активно, володієте м'ячем, а потім під кінець тайму фактично віддаєте ініціативу, ну ви її перехоплюєте та Оболоні. От за рахунок чого вдавалось, вдавалося переламати ось цей хід?
Тільки за рахунок колективу, за рахунок всіх хлопців у нас ми, ми граємо до кінця, неважливо, який результат, ми всі стараємося і віддаємося на максимум, тим паче вдома. Це домашня наша арена, тому ми тут нікому не дамо просто так нас обіграти.
От взагалі ось цей, скажімо так, матч, ти його заносиш у копілку ам, скарбничку з рахунком плюс, скажімо так, чи з мінусом? Бо, знову ж таки, відповіді чула різні. Хтось дуже незадоволений навіть рахунком два два.
Ну, скоріш за все, закономірний результат, бойова нічия. Я думаю, що так. Бойова нічия.
Бойова це зі знаком плюс.
Напевно, так, напевно, так.
Ну, сподіваюся, що це, скажімо так, даси тобі поштовх і твоїй команді в майбутньому. Дуже дякую.
Так, так, це, це тільки початок. Все ще попереду, дякую.
Успіхів!